Так, значить, що? Не бачу я цуценя із нашою новою мадам. Можливо, можливо. Хтось побачив, приїхав і забрав. А хтось побачив мої пости. А можливо. О, бачиш, витягували ліки тут. Мгм. А можливо, хазяїн, який викинув. Федя, ти тут на сіні, да? Я привезла соломи зранку. А можливо, хазяїн, який викинув їх, побачив, що такий ажіотаж, злякався, приїхав і забрав. Ну, я не, я не знаю. Вранці я була тут, їх не було. Вечором їх тут теж немає. Тож дивіться, хазяїн. Я їм дала всі ліки, які треба. Якщо хочете, щоб залічились в їх ці всі вавочки, значить їм треба буде. Ей, ей, що ти робиш? Подожди. Я тобі зараз все дам, не спіши. Е, значить, їм треба буде. Е, якого це у нас числа воно було? сімнадцятого числа е, в тому місяці дати ще сімпаріку. По їхньому, е, на їхню вагу. Просто хоча б сімпаріку, без тріо. Не обов'язково тріо, просто сімпаріку. Цього буде достатньо. Два-три місяці подавати сімпаріку, в їх все загоїться і нічого не буде лисіть. Це на всякий випадок, як- якщо це е, все-таки е, власник собак одумався і приїхав, їх забрав. Просто сімпаріку. Кожного сімнадцятого числа, сімнадцятого, двадцятого числа, отак правильно. Бо вона там двадцять вісім тридцять п'ять днів е, діє. Кожного сімнадцятого, двадцятого числа просто подавати пару місяців сімпаріку і буде отлично. А я їм дала сімпаріку тріо, там іде з проглистовочкою. Якщо сімпаріку просто давати, значить раз у три місяці робити проглистовку. І будуть нормальні собаки, собаки, цуценята бомбезні. Сучка, не пожалійте тих полтори тисячі гривень, стерилізуйте. І буде просто чікі-бамбоні все. Ну, о, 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 отака у мене, отака, отака у мене мисля. Я надіюсь, що все-таки хазяїн вернувся і забрав. Але побачимо, завтра я тут буду, завтра побачимо. Бо, як правило, чудес не буває. Хоча бувають виключення. Тож будемо сподіватися, що ці виключення до нас прийшли.